Поліція, оператор Ольга, я вас слухаю. Говоріть, будь ласка.
Робота операторів лінії 102 далеко не одноманітна. Від заявників можна дізнатися і про космічні об'єкти, і про те, що життя прекрасне, і навіть почути лайку. За добу надходить близько 600 дзвінків, із цієї кількості лише 30% по суті. Пропонуємо послухати.
Оператор 102 Наталія, слухаю вас.
Нема більшого кращого, як наше життя.
Добре.
Хліб.
102, поліція, оператор Віктор, слухаю вас.
Не беріть ту трубку, йдіть віддихайте десь, домой йдіть, все.
Будете притягнути до відповідальності.
Добре.
Електроніка якась, електронні руки, що так на хату пруть, а звідки, де воно, що береться. Лучі такі, знаєте, пробивні. Частотою 8 тисяч, а то й більше.
Добре, дякую, перевіримо.
Дякую.
Побачення. Поліція, оператор 102, слухаю вас.
То ти будеш мовити по-польськи?
Що у вас сталося? Вам потрібна допомога?
Да.
Що у вас сталося?
Да, короче, детка, тачки немає.
Я запитую, що у вас сталося?
Дай на фермі безпреділ.
Повідомляйте, будь ласка, причину виклику. Чому ви телефонуєте? Вашого дзвінка.
Я не можу то об'яснити, бо ти не мовиш по-польськи.
Оператори кажуть, до таких повідомлень вже звикли, але вони займають дорогоцінний час тих, хто дійсно потребує допомоги.
Такі дзвінки займають лінію 102, тому що в цей час, коли дзвонять люди, які не повідомляють ніякої інформації, утворюється черга на лінії, інші люди не можуть дозвонитися.
Є люди, які, наприклад, зловживають спиртними напоями, і навіть не можна зрозуміти, що вони говорять. В їх така незв'язна мова.
Робота оператора не для вразливих. Підібрати кадри складно, адже така особистісна риса, як стресостійкість, обов'язкова.
Особа повинна бути врівноважена, стресостійка і розуміти, що за добу, яка вона працює, як правило, це жінки у нас там, досить насичена робота, часу на відпочинок немає і потрібно бути постійно в готовності до роботи.
На тих, хто ображає працівників гарячої лінії, чекає адміністративна відповідальність за статтею 173 Кодексу України про адміністративне правопорушення. У Житомирському відділенні є лідер з правопорушень, на якого складено 7 протоколів за образи оператора. Поважайте роботу тих, хто першими приходить вам на допомогу і рятує життя.